2 березня 1876 року в селі Острів на Тернопільщині народився Мирон Кордуба, історик, бібліограф, археограф, публіцист, консул від Західноукраїнської Народної Республіки у Відні. Він залишив понад 500 наукових праць, виданих не лише в Україні, а й у Франції, Польщі, Німеччині. Омелян Пріцак назвав його одним з найбільших істориків Східної і Центральної Європи, ворог номер один для радянської влади, бо стверджував, що інтелектуальна еліта, а не народні маси, двигун історії. Дідо був суворий, маломовний, хоча за обідом завжди оповідав якісь цікаві сучасні або історичні події, писав про Мирона Кордубу його онук Борис Білинський. Він був дуже вимогливий, був поліглотом. На дверях між однією з наших кімнат і коридором, які ми постійно забували зачиняти, він написав 16 мовами «Зачиняйте двері». Мав дуже тонке почуття гумору, деякі анекдоти, які я почув від нього, пам'ятаю дотепер. З людьми, яких він не поважав, бував досить жорстким. Вранці, випивши каву, він йшов пішки до університету або до бібліотеки, обливався холодною водою, харчувався регулярно, був невибагливим щодо харчування. Курив, але небагато. Мав проблеми зі слухом, що також перешкоджало йому в професійній діяльності.